Стигнуть соняшники в полі, жовтий колір в небокрай, сонця промені ранкові несуть світло у наш край. Любі дітки, щойно я розповіла вам віршик про соняшник, який ми сьогодні з вами і будемо ліпити. Для початку я хочу, щоб ви приготували такий матеріал. Отож, для роботи нам потрібно взяти синій або фіолетовий картон, ось у мене він є, коричневий пластилін, з нього ми зробимо кульку, жовтий, помаранчевий та зелений. Ось він. Стеко і дощечка. Ми спочатку разом з вами розігріваємо весь пластилін. Картон нам не потрібен поки що. Будемо працювати на дощечки, а на картонові самому створювати композицію соняшника. В ручках наших гріємо по черзі пластилін і робимо з нього коло. Коло зробили і відкладаєте. І так само робимо малесенькі кружечки з жовтого та помаранчевого пластиліну. Кружечки зробили і відклали. Їх потрібно нам буде по п'ять-шість штучок. А з зеленого нам потрібно створити таку ковбаску. Тому ручками прямо вверх-вниз розкочуємо ковбаску. Це все підготували. І зараз я прошу вас переглянути деяку інформацію про сонях. Сподіваюсь, вам буде цікаво. А потім якраз ви побачите сам процес роботи. Будьте уважні!
Соняшник – шанована в народі квітка. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості, його прийнято саджати на вулиці біля будинку. Також сонях клали під подушку, якщо хотіли побачити віщий сон. Традиція вірити в добру силу цієї квітки збереглася й до наших днів. Батьківщиною є Північна Америка. Назва пов'язана з особливістю квітів повертатись до сонця, та й схожа ця рослина на сонечко. Блакитне небо та жовті поля, засіяні соняшником – це наша Україна. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року соняшник офіційно став символом Дня пам'яті захисників України. З соняшника виготовляють олію. Україна є лідером з виробництва її і найбільший експортер соняшникової олії. Найцінніше в насінні її склад. Тут є вітаміни Б, С, Д, Е і багато мікроелементів. А бджолам ну дуже до смаку ця квітка, і тому з одного гектара ми можемо отримати до п'ятдесяти кілограмів меду.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Ось такий сонях у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас він буде ще гарніший. Чекаю на ваші роботи.